До наших днів немає чіткої відповіді на запитання, як з'явилася мова і якою вона була. Учені мовознавці різних країн, спираючись на археологічні дані, висловлюють найрізноманітніші припущення і гіпотези. Давай познайомимось з декількома з них. Перша гіпотеза – звуконаслідувальна. Вчені вважають, що мова виникла шляхом наслідування звуків природи, відтворення ревіння звірів, крику птахів, шуму води, вітру тощо.
Ева. Е. А. Ева. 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 Ева.
Наступна гіпотеза – звукосимволічна. Вона пов'язує виникнення мови з почуттями, емоціями. Звуками людина передає враження про навколишній світ. Ще одна гіпотеза – вигукова. Вигуками люди супроводжували колективні дії. І ще не варто забувати про мову жестів. Деякі вчені дотримуються гіпотези, що саме вона була на початку всього. І сьогодні можна зустріти мову жестів на полюванні, під водою, привітання на далекій відстані тощо.